У переддень різдвяних новорічних свят питання безпеки громадян е, залишається для поліції пріоритетним. У святкові дні е, поліцейські наряди несемо службу у посиленому режимі. Особливу увагу приділятиметься місцям масового скупчення людей, об'єктам критичної та соціальної інфраструктури. Е, Водночас закликаємо громадян із розумінням віднестися до безпекових рекомендацій та за можливості уникати масових заходів та е, місць скупчення громадян е, в громадських місцях. Найбезпечнішим варіантом святкування Нового року та різдвяних свят е, залишається перебування вдома е, у кругу, у колі близьких та рідних. Окремо наголошуємо, що комендантська година, період е, різдвяних свят та новорічну ніч е, не скасовуються. На території міста Запоріжжя та Запорізького району вона діє з нуля до п'ятої ранку, окрім Кушугумської селищної територіальної громади, де комендантська година встановлена з двадцять першої до шостої ранку. У період дії комендантської години заборонено перебування громадян на вулиці, в громадських місцях. Винятком є прямування громадян <clears throat> до укриттів і бомбосховищ під час оголошення повітряної тривоги. Звертаємо увагу власників та адміністраторів закладів е, громадського харчування і розважальної сфери, е, кафе, барів, ресторанів щодо необхідності суворо дотримуватися вимог комендантської години е, під час планування режиму роботи та проведення будь-яких заходів. Також наголошуємо на забороні застосу- використання піротехнічних засобів, вживання алкогольних напоїв у громадському місці, а також керування транспортними засобів у стані сп'яніння. Поліція Запорізької області закликає громадян неухильно дотримуватися встановлених правил безпеки, не ігнорувати сис- сигнали повітряна тривога і та своєчасно прямувати до укриттів. Ми повинні пам'ятати, що ворог підступний і може вдатися до будь-яких провокацій або злочинних дій, особливо у святкові дні.
Запорізька область залишається регіоном із підвищеним рівнем безпекових заходів. Святковий та передсвятковий період традиційно супроводжується масовими заходами, збільшенням скупчення людей та активним використанням електроприладів. Основні ризики святкового періоду є такі: це перевантаження електромереж через ілюмінацію, обігрівачі, побутові електроприлади, використання несправних або саморобних гірлянд та подовжувачів, захаращення шляхів евакуації у закладах культури та торгівлі, порушення правил експлуатації газового обладнання, недотримання вимог безпекових у місцях тимчасового перебування людей, відсутність або несправність систем оповіщення та пожежогасіння.
Також застосування відкритого вогню – це свічки, петарди, бенгальські огні- вогні. Окремо по піротехнічним виробам. З початком введення воєнного стану на території України забороняється як розповсюдження піротехнічних виробів, так і їх використання. Рекомендації для громадян: не використовуйте піротехні- піротехнічні вироби, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, знати місце найближчого укриття, негайно реагувати на сигла- на сигнали е, повітряної тривоги. У разі надзвичайної ситуації невідкладно телефонувати за номером служби порятунку сто один. Окремо хотілося б зупинитись на безпекових заходах під час е, відвідування зимових водойм. З настанням морозів е, на водоймах області формується нестійка крига, яка особливо є небезпечною. Кліматичні умови Запорізької області не гарантують утрима- утворення міцної криги. Виходити на лід дозвонил- дозволено лише за умови його е, товщини не менше семи сантиметрів для однієї людини. Е, Заборонено виходити на лід поблизу очерету, течій, мостів, дамб, у місцях скидання теплих вод, у темну пору доби та під час відлиги. Категорично забороняється виходити на лід у стані алкогольного сп'яніння. Особливу увагу необхідно приділяти безпеці дітей, не залишати їх без нагляду біля зимових водойм. У разі провалу під лід не панікувати, широко розкинути руки та намагатися втриматись на воді. Обережно вибратися на лід у бік з того боку, з якого ви туди дійшли. Повзти до берега, не встаючи на ногу, на ноги. Негайно телефонувати за номером служби порятунку сто один. І на завершення хотілося б е, зазначити, що безпека – це спільна відповідальність органів влади, організаторів та громадян. Закликаємо мешканців області святкувати відповідально, без ризику для життя та здоров'я.